Завдання номер сорок п'ять. Із чисел від двадцяти шести до сорока восьми випишіть ті, які діляться на два. Числа діляться на два ті, які закінчуються парною цифрою, тобто нулем, двійкою, четвіркою, шестіркою, вісьміркою. І так, від двадцяти шести двадцять шість парне число, двадцять шість ділиться на два, двадцять вісім парне число, слідуюче за ним тридцять парне, слідуюче тридцять два парне, і так тридцять чотири, тридцять шість, тридцять вісім, сорок, сорок два, сорок чотири до сорока шести, ну, якщо включно, то і сорок шість. І так, від двадцяти шести до сорока восьми, а ще і сорок вісім. сорок вісім, якщо включно. Ось ми записали з вами числа, які діляться на два, ще раз на два діляться. Ті числа, які закінчуються парною цифрою, тобто нуль, два, чотири, шість, вісім. Парні числа.